Всім привіт! Нарешті виїхав на рибалку. Сьогодні на календарі у нас чотирнадцяте червня. Виїхав знову на річку Стир. Не був тут, мабуть, тижнів зо три. Ці періоди нересту, все оце. І погоди не було, тому не їздив. Сьогодні маю вихідний, то приїхав на рибу. Закинув фідер ось одненький. І на поплавочок ось тут. На поплавочок на кукурузку пробую. Фідер закинув поки що на кольоровий опариш. По наживці у мене сьогодні, як я вже казав, опариш. Кольоровенький взяв, різний черв'ячок, ну і кукурузку взяв. Але щойно взяв, думаю, спробую на черв'ячок. І наживив. А тут відкриваю, в мене тут заходив я у риболовний магазин і мене питає продавець, каже, тобі який черв'як? Маленький, середній чи великий? Ну, думаю, маленький були, той раз візьму середній. Кажу, давайте середній. Добре, взяв. Щойно одягаю. Дивіться, які черв'ячки. Це середній черв'як чи це великий? Щось, може, я від рибацького життя відстав трохи, ну це для мене трошечки величенький такий черв'ячок. Для них це середній, от дивіться, які черв'яки. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи то я такий старомодний, чи, чи може це справді черв'як середній, як казав мені продавець. Друзі, що можу сказати? Просидів десь годинку. Клювання не зовсім. Можна сказати, навіть майже немає. Одна покльовка на опариш була. Доволі непогана така, але не засік. Ну, будемо сидіти далі. Зараз буду діставати термос, пити каву. Ну і далі будемо рибачити далі. Побачимо. Що використовую сьогодні з прикормки? Ось така у мене залишок був універсальна коріандр кориця.
Ось такий лящ часник фенхель, це теж залишки все. І ось така ще є коріандр ваніль. Антифішинг. Це якась компанія Best, не знаю. Не бачу суті накупляти тої прикормки багато, краще повикористовувати, а потім щось поновити. Друзі, дивіться, знайшов раритет в себе в сумці. Не знаю зараз вона чи є ця прикормка. Може і є, я її просто не беру. Лежала в мене в сумці. Знайшов її, не знаю скільки часу, років п'ять точно, якщо не більше. Ось така прикормочка. З нею все гаразд, вона була в сухому місці. От ще пише YouTube, рибалка з Юрієм Петраш. Російською ще переклад. Дуже стара прикормка. Ну, то такий знайшов, думаю, розкажу, покажу вам. Так, е, наживив черв'як і опариш. Поки що нуль. Буду, як і казав, пити каву, їсти пиріжок. Ось вже тим і займаюся. Кавку налив. Пиріжок домашній, смачний. Ну, будемо пити каву, а далі будемо щось змінювати і рибачити далі. Всім смачного і гарного рибацького дня. Так, що можу сказати? <laughs> Кльову немає. Це, це саме основне і важливе. Зараз будемо щось змінювати, пробувати ще. Поки немає кльову, хочу вам трошки розповісти про свій канал і про себе трошки. Звати мене Віталій. Спершу я, скажу чесно, не хотів показувати своє обличчя, хотів просто знімати рибалку. Для мене не було важливим себе показувати, а показувати рибалку для вас, що я ловлю, що я використовую, як. Канал FishkaUA, ось так я його назвав. Він новий, створений недавно. Щось прийшло так, <laughs> мені сидів, я прийшло мені у голову, що от хочу я трошечки почати знову займатися рибалкою, тому що я колись займався рибалкою не на професійному рівні, а їздив з татом, у мене тато теж рибак, рибалка, так би мовити.
Хоча зараз не їздить на рибу, не знаю, що сталося. В нього рибацького стажу теж більше тридцяти років. Ну, це його рішення таке. Я не рибачив, бо не було часу, можна сказати. Ну, так і у всіх нас. І не на часі, як то кажуть, зараз у нас. Але все ж таки я вважаю, що потрібно знаходити час, виїжджати на рибалку. Це і моральний відпочинок, і переключення від наших буденних справ, від війни, на жаль. Але ми мусимо жити далі в цих реаліях, що є. Це такий відступ був. Про що буде канал FishkaUA? Канал FishkaUA буде в першу чергу про рибалку такою, якою вона є. Тобто з трофеями, я вважаю, що вони будуть, але це не саме основне. Це буде в першу чергу про задоволення, відпочинок. Думаю, рибалки знають, про що я кажу, тому що в першу чергу, йдучи на рибалку, ми переслідуємо таку ціль, а вже наступне це, звичайно ж, самий процес риболовлі, який нам доставить задоволення. Тому цей канал буде про рибалку, про більшій мірі про так звану дику рибалку. Це будуть не ставки, там, де розводять рибу, чи це де там будуть по тридцять кілограм виловлюватися риби. Ні. Це буде канал просто про рибалку. Зловив, зловив, не зловив, не зловив. Тому, кому цікаво ось таке, такий вид рибалки дикої, то підписуйтесь на канал. Я думаю, зараз трошечки вже наладжується погода. Хоча сьогодні вітер крутить в різні сторони. Не дуже хороша погода, не подобається мені, але ну, був час, мусив, як то кажуть, вже і сам виїхати і порибачити. Ну, поки що так. Тому, кому подобатися буде така рибалка, підписуйтеся, коментуйте. Звичайно, я не професійний рибалка. У мене немає дуже багато снастів, вудлищ. У мене три вудлища, один фідер і дві поплавочних. І то до цього була тільки одна поплавочна удочка. Зараз дві маю, тому що купив одну сину, але син ще маленький, <laughs> шість років. Може, з часом трошечки більше почне зі мною їздити. Тому всім гарного перегляду, рибалки всім гарної, задоволення саме головне. Ну і, звичайно, улову.
Так, друзі, п'ятнадцята нуль нуль перевалило вже. Що можу сказати? По клюванню нічого сильно не змінилось. Було клювання. Зробив такий маленький бутербродик опариш і підсадив кукурузкою. Доволі непогана була покльовка, але не засік знову ж таки. Не знаю, в чому причина. Хочу зараз попробувати, якщо буде ще раз клювання і знову буде те саме, спробую замінити гачок. Ну, поки що все, на поплавок взагалі нуль. Не знаю, в чому причина, поки що клювання нема, тому, тому будемо обідати. Все ж таки <laughs> треба пообідати, підкріпитися трошки. І будемо далі рухатися. Вже наготував обід, та як казав, що може бути краще, як то кажуть, домашня тушоночка, яєчко, зелена цибулька. Все як має бути у справжнього рибака. Всім смачного! А ось вам і мінус риболовлі близько біля міста. Пливуть. Перед тим ще один плавав теж, тільки вже вручну. От така історія. Кожен тобі хоче спортити рибалку.
Не. <laughs> чотирнадцятого липня, а це сьогодні. Зараз іде концерт автора Нестіла. Хамерман знищує вірус. Гуртожиток.
Рибалки пливуть.
Студія. Ну, тимчасово пожив з аспірантом.
От дивіться, одна де біля самого берега, біля мене.
Який тридцять восьмий
Рибаки. Це да, це ручні. Прям. Так, друзі, наша рибалка добігла кінця сьогодні. Що в нас по улову? Улову я навіть не буду вам показувати. Там одна плотичка на ладошку така і кілька менших, як я кажу, на палець. І сьогодні все. Під вечір трошки почало клювати. В мене тільки клювало на опариш.
М, Хлопці сидять збоку, ловили теж на черв'яка. На черв'яка зловили е, білу очку. Е, я цієї риби не ловив, вона схожа на, на лящ така. Якщо ви, друзі, ловили цю рибу, то напишіть, будь ласка, у коментарі, що воно і як. Е, м, мені буде самому цікаво. Е, Далі, які висновки зробив сьогоднішньої рибалки? Ем, е, Змінився рі- рівень води, води побільшало. Ну, це, звичайно, плюс, бо дуже мало було води, дощі пройшли, рівень підріс. Е, Цю ніч в нас теж трошки йшов дощ. Сьогодні тут плавав один плавець, то він мені казав, що навіть е, за ніч цю е, рі- е, рівень трішки в- піднявся. Я думаю, що це теж вплинуло на кльов. М, І плюс погода нестабільна. Е, Я думаю, ці всі фактори і посприяли в більшій мірі тому, що ну, поки що клювання немає. Біля мене хлопці сидять там збоку, теж кажуть, л- ловлять на річці неодноразово те, що зараз ну, нема клювання. Чомусь немає. Не знаю, з чим зв'язано. Літо теж затягнулося, ви бачите, яка погода, яка температура. Якось так. На сьогодні все. Дякую за увагу всім. Миру і добра. Всім пока.